Пришестя Бога на нашу планету ознаменувалося не проявом грубої сили. Він міг би прийти як дух. Він міг би вимкнути кисень, уронити астероїд, підірвати планету. Але він прийшов у людському тілі. Цим була проявлена найвища, найбільша любов Бога до людства. Входячи у світ, наш Господь Ісус каже: «Отче, Ти не захотів жертви та приношення, але Ти приготував тіло для мене». Він повинен був у всьому уподібнитись братам, прийняти плоть та кров. Якщо сам Бог став церквою, якщо сам Бог уподібнився до братів, то хто ми такі? Якщо він обрав собі не бути головним співаком, музикантом, блогером, він обрав бути церквою, уподібнитись нам. Навіщо? Навіщо йому потрібне було тіло? Навіщо йому потрібна була кров? Муж скорбот, що пізнав болісті. Він добровільно прийняв на своє тіло і в свою кров усі хвороби, усі віруси, усі прокляття, усі гріхи, все, що ми тільки можемо перетерпіти за це життя і все, що зазнавало людство. Все це Ісус, як люблячий Бог, забрав на себе, на своє тіло, у свою кров. Кожна хвороба, яка може спіткати чи зустрітися нам, кожне нещастя, проблема, це все було на ньому. Вони відкинули його. Чому фарисеї розіп'яли Ісуса? Чому ти відкидаєш кров Ісуса, перебуваючи у Його тілі? Тому що Він був святий. Тільки гріх може відкидати святість. Що противиться в тобі, коли ти чуєш слово Ісуса? Лише вірус гріха. Але кров Ісуса може омити тебе, очистити, зцілити, вибілити. Йому потрібна була плоть, щоб забрати всі наші прокляття. Можливо, ти розмовляєш з Ісусом і кажеш: «Я з Богом напряму». Але долучення до тіла Ісуса – це не розмова з Ним. І не стояти в натовпі та кричати: «Розіпни Його, розіпни!»
Долучитися до тіла Ісуса, до Його крові можна тільки, якщо ти станеш поруч, якщо ти станеш кровним, якщо ти подивишся на Його рани і розпинатимешся з Ним щодня і полюбиш розп'яття. Нам так важко дивитись на розп'яття, на Христа, на терновий вінець. Але ми маємо полюбити розп'яття щодня, розп'яття своїх гріхів, розп'яття себе. Це суть християнства, це символ християнства. Вони кричали: «Нехай буде розіп'ятий святий, а гріхи хай живуть». І ця іронія щодня. Кого ми розпинатимемо? Кого ми вбиватимемо? Святого чи свій власний гріх? Хрест. Тільки хрест може наблизити нас до крові та тіла Ісуса. Неможливо торкнутися, причаститися, не несучи Його хрест. Хто не несе хреста, той не може бути моїм учнем, сказав Господь. Він каже: візьміть хрест і слідуйте за мною, іди за мною, узявши хрест. Це і є християнство. У цьому суть нашого життя. Це зробив найвеличніший Бог, який створив усе, що ми бачимо. Все, що ми бачимо. Він узяв хрест. І тобі треба бути поруч і нести хрест Ісуса в цьому поколінні, бути християнином, гідно пронести цей хрест. Не боятися йти з ним поза табір, несучи його наругу. Адже що може бути більшим на цій планеті? Я дивлюсь і бачу мого Бога. Мій Бог несе хрест. Це Бог усього Всесвіту. Це так чудово. Хрест і рани Ісуса, Його кров та Його тіло. Ти маєш полюбити хрест. Ти маєш полюбити розп'яття, розіп'ятися з Христом, стати Його частиною, Його тілом, щоб знов воскреснути, як і говорив Павло. Я хочу взяти участь у муках Його, у ранах Його, щоб досягти воскресіння з мертвих, уподібнитися Йому у всьому. А ти кажеш, мені боляче. Повір мені, тобі боляче на малу частину того, що зазнав Він. Ти просто отримуєш імунізацію, ти просто отримуєш вакцинацію від Нього. Але все поніс Він. Весь твій біль, усі твої прокляття, усі твої хвороби. Все поніс Ісус Христос.
І треба йти з ним поряд, нести його хрест і бути омитим його кров'ю, торкатися його ран. І все це у його тілі, у церкві. Подивися на цього чоловіка Божого, який несе хрест поруч з Ісусом. Це те, що хоче від тебе Бог у цьому поколінні. І ти будеш обмитий Його кров'ю, ти будеш поряд, ти будеш Його живою частиною, Його тілом. А нам так часто соромно за церкву. Але Богові було не соромно бути в такому образі. Йому не соромно було нести вінець, нести хрест, тому що Він зробив це заради нас, щоб своїм тілом забрати все прокляття. І ми маємо йти з ним поза табір. Ми повинні вийти в усі народи світу, несучи його наругу, несучи його осоромлення. Адже це найбільша наша місія – проповідувати Євангеліє Ісуса Христа до краю землі на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець. Не бути в натовпі тих, що знущаються, розпинають у натовпі вірусів, але бути Його кровними, Його святими, освяченими, очищеними. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою. Подумайте, ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом. Насправді тобі не важко. Йому було важко, а нам легко. Дивись, дивись на ці рани, дивись, як прибивають його руки. Не бійся дивитись. Полюби розп'яття. Ти маєш полюбити розп'яття. Куди тягнуться твої руки? Цар Давид писав: «Не поставлю речі нікчемної, не дивитимуся, не буду сунути свої руки в нечистоту». Навіщо ці цвяхи? Навіщо прибиті руки? Щоб ти розумів, хто є ти і куди ти маєш направити своє тіло. Полюби розп'яття. Полюби розп'яття. Щоденне розп'яття. Розп'яття самого себе. Від своєї гордості, від своєї нікчемності, ненажерливості, жадібності, гріховності. Нехай Христос розп'ятий завжди буде на твоєму серці, у твоєму розумі.
Тільки так можеш отримати вакцину Його тіла і чисто доторкнутися до нього. Тому що нечистий дотик веде до прокляття. Залишаючись поряд, як Юда, як Ананій, Сапфіра. Який прекрасний Господь наш, який великий, який чудовий. Не було більш спотвореної людини, ніж він. Він був спотворений більше за будь-яку людину, тому що покарання всього світу було на ньому. І ранами його ми зцілилися. Дякуємо тобі, Господи. Ми вдячні тобі. Ми дякуємо тобі за твій хрест, за твої рани. Ми вдячні тобі, Ісусе, що в твоєму тілі ми причащаємося до Тебе. Омий нас. Сьогодні біля хреста ми віддаємо на цей хрест всю ганьбу, всі наші гріхи, всю нечистоту, весь бруд. Ми каємося, Господи. Пробач нас. Особливо обмий нас, очисти, вбіли, освяти. Дякуємо Тобі за цей хрест, за цей приклад, як прожити життя, що найважливіше. Якщо Ти уподібнився нам у всьому, але не згрішив, то що може бути важливішим для нас, як не уподібнитися Тобі, Ісусе, і потім зустрітися з Тобою у вічності, у нових тілах. Господи, допоможи нам, збережи нас, убережи Твою церкву, очисти нас. І ми приймаємо, Боже, всі багатства цієї смерті. Ми приймаємо зцілення Твоїми ранами. Ми приймаємо Твоє благословення у Твоїй крові. Ти все дав нам. Дякуємо. Дякуємо за завіт. Пробач за нечистоту. Яка прекрасна Голгофа. Який прекрасний хрест. Господи, дай нам так пройти це життя, бути розіп'ятими з Тобою, щоб воскреснути до вічного життя в нових тілах, як і Ти досяг, Господи, Ти зійшов навіть у пекло за нас. Боже, дякуємо Тобі. І весь цей жах, це розп'яття, це демонстрація того, що чекало б нас у пеклі. Адже це покарання, це покарання миру, Господи. Такий гноблений був та понижуваний, поранений. Справжнє пекло.
І від усього цього Ти нас визволив. Дякуємо, Господи. Дякуємо Тобі. Поклоняємось Тобі і славимо Тебе за це, за Твою велику смерть. Що Ти сказав: нині диявол буде вигнаний геть. Їжте тіло моє, пийте кров мою і отримуватимете зцілення, спасіння, життя вічне, обітниці. Ми причащаємось сьогодні до Тебе, до Твого Слова, до Твого тіла. Ми приймаємо життя. Ти даси нам сили дати опір всім, усім напастям, усім лихам. Боже, Ти великий, Ти переміг. Ти переміг смерть, Господи. Тільки в Тобі ми ховаємося. Тільки в Тобі, Господи, у цьому пораненому, побитому, відкинутому всіма тілом, у цій церкві, яка для світу як ганьба, Господи. Але ми хочемо бути тут. Ми хочемо свідчити на своїх сторінках про Тебе, про Твій хрест, кричати, звіщати. Допоможи нам, Боже, дай нам мільярди, Господи. Мільярди. Ми не просимо мільйони вже, ми просимо мільярди, Господи. Усю планету. Дай нам охопити її Євангелієм Ісуса Христа. Ти заплатив за це, щоб ці кров і тіло могли досягти кожної людини до краю землі, Господи. Нехай будуть церкви у всіх народах, Боже. У цей останній час ми вдячні Тобі. Ми вдячні Тобі. Дякуємо Тобі, дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Господи, дякуємо. Ми поклоняємось Тобі. Ти великий, Ти чудовий, Господи. Ти для нас завжди будеш найкращим. Немає прекраснішого за Тебе. У цьому розіп'ятому тілі, у цих ранах, Господи, моє зцілення, моє прощення. Вся зараза залишилася там, Господи. Дякую Тобі. Ти омив нас, Ти пробачив нас і Ти врятував нас. Подаруємо Господу славу.